Ой, таке питання. <laughs> Не знаю, як на нього правильно можна відповісти. Ну, взагалі, питання про колір для митців – це така <laughs> цікава річ. Ну, не знаю, як можна сформулювати. В принципі, моя творча діяльність зараз відноситься більш до тематики страху та переживань. І зараз це якраз стає неймовірно актуальним, як ніколи. Ось. І це вже не про колір, а про якийсь настрій, відношення, який передається вже в роботах через якийсь емоційний стан. Ось, тому кольором, напевно, це важко якось об'єднати, тому якось так, <laughs> не знаю. В моєму розумінні це не роз'єднується одне від одного. Ну, тобто там колір, форма, все, чим ти виражаєш якийсь стан на своїй роботі, то все це дуже важливо, воно об'єднується разом і все це виходить вже в цільний продукт, який ми можемо вже якось сприймати. Тому якось так. <laughs> Ну, як і у всіх, це все ж таки є і страх, і тривога, і переживання за все, за всіх оточуючих, за те, що відбувається. Ось, і ті роботи, які я зараз роблю, і те, на що я дивлюсь, поки їх роблю, то, ну, це важко описати словами. Ось. Тому стан, звичайно, як у всіх, дуже складний тут. Ніхто в цьому плані зараз не особливий, тому що дуже важко і всім по-своєму, тому якось так. Це те, що ми ніколи в такому сенсі не переживали. Ось, і зараз твій емоційний стан, він просто супер перевантажений всіми переживаннями. Ось, і нам якраз трішки легше, бо ми хоча б все це можемо показати на своїх полотнах, на своїх роботах, і трішки стає легше, <laughs> можливо. Не те, щоб дуже. Ось, там, наприклад, коли все це починалося, то, ну, все одно треба щось робити, бо ти не можеш потрапити в майстерню, ти не можеш щось нормально робити вдома. Ось, і все одно там я та мої друзі намагалися робити якісь замальовки, але все одно там, коли на вулиці казно, що відбувається, то складно якось зосередитись.
Ну, але все одно це нам все ж таки допомагає, це допомагає донести якісь відчуття, якісь думки для оточуючих і розказати свою невеличку історію. Не знаю навіть. <laughs> Ну, по-перше, я точно захочу побачити всіх своїх близьких, всіх пообнімати. Ось, якось ще раз сказати, як я їх люблю. <laughs> Ось. Та просто хочеться, щоб все це завершилося. Ми вигадаємо, що можна робити. <laughs> Просто насолоджуватись життям. Якось так.